Антуражна. Ту-ту-ту-ту-ту. Сьогодні у цьому репортажі ми покажемо, як відбувається написання історичних матеріалів, адже це великий спектр праці. Вітаю, друзі! З вами інформатор Калуш. І сьогодні під наглядом футбольного клубу «Хімік», світлину якого ви бачите позаду мене, я думаю, що ми її виведемо на ваш екран, щоб ви бачили, розповімо вам про закулісся роботи нашої редакції. І сьогодні вона торкнеться дослідження історії нашого міста. І у наших руках світлини міста, які вже довгий час е, з'являлися на просторах мережі інтернет. Ми намагалися знайти власника цих світлин, і чи то за збігом обставин, чи то так мало статися, ми врешті його знайшли. Ці світлини, як виявилося, знаход-, знаходилися у Городенці, тож ми вирішили повернути історію Калуша назад до нашого міста. І все-таки нам це вдалося зробити за символічну суму в тисячу гривень. І після тижня, не скажу, що легкого і не скажу, що напруженого спілкування, нам все-таки вдалося їх викупити. Ми, звісно, теж виведемо їх вам на екран, щоб ви могли на них подивитися. Так само прочитаєте у наших матеріалах. А вдалося нам це зробити спільно із краєзнавчим музеєм Калущини. Власне, ми маємо надруковані світлини, а в наших статтях ви бачите вже відскановані. І, власне, зараз будемо показувати весь, весь процес відсканування. Маємо ось такий старенький сканер, і на ньому, власне, відбувається вся магія. І через там декілька секунд зображення відображається на нашому ноутбуці, потім ми його досліджуємо, це зображення, і вже описуємо, і ви бачите на нашому сайті. Відкриваємо наш старий сканер, який вже бачив не один, не один десяток, чи навіть не одну сотню світлин. Ставимо їх. Звісно, звороти теж будемо сканувати, щоб ви могли прочитати. Закриваємо, натискаємо чарівну кнопку. Він може навіть не включитися з першого разу, бо він вже настільки старий, що щось пішло.
І під такий гуркіт, щось дещо тихіше став працювати. Під такий гуркіт він сканує і потім виводить зображення на комп'ютер. І отак ми сидимо вечорами, навіть неодноразово, не одну ніч сиділи і сканували світлини, щоб потім ви могли прочитати на нашому сайті. Поки він сканує і зараз виведе зображення на екран комп'ютера, пропоную вам підписатися на наш YouTube канал, а також читати новини на інформаторі, адже у-, тільки у нас ексклюзивно історичні матеріали. Ось ви вже бачите на екрані ноутбука готовий результат. Світлини, першу. Так, їх, звичайно, треба буде дещо обрізати та повернути, але вони вже відскановані та готові побачити. Поки тут записую вам матеріал, який згодом вийде на Ютубі, і ви його зможете переглянути. Тут з залу чи то з редакції виникло запитання, чому важливо сканувати фотографії, а не просто їх сфотографувати. Відповідь полягає в тому, що коли ви фотографуєте чи то камерою вашого смартфона, чи фотоапаратом, є ймовірність того, що будуть бліки, або, наприклад, ви станете зверху, над вами світиться лампа, так як біля мене зараз збоку лампа світить, можуть бути певні тіні, а це дещо не те, що пошкоджує, воно не деформує, ви не покажете картинку такою, якою вона має бути. У цьому випадку допомагає сканер, адже він сканує фотографію такою, якою вона є, та вона дещо може бути деформована в силу технічних особливостей даного пристрою, але в більшості ви отримаєте ту картинку, яку ви бачите на друкованому варіанті світлини. Тобто ось є така світлина, і на комп'ютері ви побачите таку ж. Якщо вона буде дещо чи то темною, чи то засвіченою, ви зможете, звісно, за допомогою спеціальних програм підкоригувати яскравість, чи там додати контрасту, чи щось інше. Е, власне, чого ми зараз знаходимося біля краєзнавчого музею Калущини, бо маємо ось такі три красиві фотографії старого Калуша, і ми будемо їх передавати в краєзнавчий музей. Так що запрошуємо з нами.
О, це біля костелу.
Вітаю, друзі! Зараз ми знаходимося у краєзнавчому музеї Калущини. Поряд зі мною директор музейно-виставкового центру Олег Відливаний. І сьогодні ми не просто так, адже передаємо ось такі цінні та цікаві фотографії Калуша з середини двадцятих, тридцятих років. І от цей торжественний момент.
Так, дуже дякую, Ярославе, дякую тобі за те, що ти бережеш нашу історію, за те, що ти досліджуєш цю історію. Дякую за цікаві публікації на сайті інформатора, які стосуються краєзнавства, які стосуються історії нашого міста. Ми всі раді тому, що за допомогою і соцмереж, ось такі ми споглядали за тим, як відбувалася, власне, ця знахідка, ця покупка цієї знахідки пізніше. І, власне, ми будемо і ці питання і в подальшому досліджувати. І також хочу сказати, що ці всі речі, вони будуть нами опрацьовані, буде складено акт прийому передачі цих речей. Ми спільно з фондовою закупівельною комісією, яка в нас діє при музейно-виставковому центрі, опрацюємо ці матеріали і визначимо, куди вони підуть, в основний чи допоміжний фонд, а також складемо відповідні документації про передачу цих речей.
Тобто я правильно зрозумів, коли хтось з людей передає якісь цінні експонати, спочатку йде акт прийому передачі і фахівцями, і музейниками він опрацьовується.
Так, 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 так. Спочатку засідає, спочатку дається певний час, засідає фондова закупівельна комісія, на якій працівники, які входять в цей склад, визначають цінність цих речей, і після чого складається акт прийому передачі і надається один примірник головному зберігачу фондів, один примірник працівнику того музею, який отримав ці речі, і один примірник тому, хто ці речі передав, в даному випадку тобі.
От зараз на даний момент так можна визначити, от зараз ми тут стоїмо, куди, в яку саме, який саме фонд він потраплять ці світлини?
Ну, на мою суб'єктивну точку зору, це основний фонд.
Сьогодні в краєзнавчому музеї цікава подія – поповнення фонд, фондів музею, краєзнавчого музею Калущини. Сьогодні ми отримали цікаві оригінальні фотографії Калуша, людей Калуша, калушан, які Відноситься до двадцятих-тридцятих років двадцятого сторіччя. Цікаві фотографії тим, що є зображення спілки торговельної, вхід, портал, і там люди, ми маємо можливість дослідити, подивитися, порівняти, пошукати і доповнити цю інформацію текстовими матеріалами. Друга цікава дуже фотографія – це біля костелу Калуського святого Володимира проходить колона людей. Тож, теж дуже цікаво тим, що ми бачимо чітко, як одягалися люди, який вигляд вони мали. Маємо можливість, можливо, навіть когось упізнати за допомогою, можливо, тих старших людей, які ще проживають у Калуші. І таким чином здійснити таку дослідницьку роботу, яка дасть можливість ідентифікувати калушан, як кажуть, першої третини двадцятого сторіччя. Ці фотодокументи унікальні тим, що вони є рідкісними, цікаві тим, що вони можуть мати над собою ще дослідницьку роботу, і якщо вдасться уточнити, хто саме зображений на, на, на цих фотографіях, то це буде мати ще і пізнавальне значення. І е, сподіваємося, що подальша робота може мати своє завершення у публікації в десятому томі Калуських історичних студій.
Е, насправді сьогодні досить важливий день для Калуша, адже я радію те, що наша редакція «Інформатор Калуш» долучилася до придбання цих світлин. І, на мою думку, історія Калуша має бути повернута до нашого міста. Це не тільки говориться про Калуш, а за історію будь-якого села чи міста. Тобто ці світлини ми, нам вдалося знайти у Городенці, тому ми зробили все від себе можливе, щоб повернути їх до Калуша та передати у краєзнавчий музей Калущини. А ви досліджуйте свої родоводи, долучайтеся до досліджень історії міста, адже наша історія, історія міста Калуша є досить багатою і є ще багато що досліджувати. З вами був Інформатор Калуш. Підписуйтеся на наш Інстаграм, Ютуб, Фейсбук, читайте новини і слідкуйте за нашими історичними матеріалами та ходіть до краєзнавчого музею Калущини.